Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Росіяни на Сумщині пробують прорвати нашу оборону і просуваються в напрямку міста. Наразі там спекотно і повна бійня. У той же час телеграм-канал «Топор Помсти» пише: понад шістдесят білорусів, контрактників, які перейшли на службу до окупаційної армії на Сумському напрямку, розстріляли росіян, які відмовились виходити з оточення. Понад триста окупантів потрапили в локальний маленький котел поблизу Юнакіївки і просили гуманітарний коридор. Втім, Зе Ес У відмовили, тільки здача в полон. Росіяни відмовились, білоруські десантники вдарили в спину, після чого вийшли з білим прапором. Втім, це локальний котел. Патрушеві генерали готують звернення до Залужного. Загалом зараз на Сумському напрямку спекотно. Паралельно з цим військовий об'єкт у північному адміністративному окрузі Курської області, звідки ведеться наступ на Суми, який був пов'язаний з логістикою повітряно-космічних сил Ер Еф, був уражений точковим ударом високоточної української ракети, повідомили джерела в міжнародній розвідці. Ціль – військовий центр логістики. Об'єкт, який був уражений, використовувався для координації технічного обслуговування літаків-ракетоносців, як архівний вузол обліку пусків по території України, як сховище цифрових даних про польоти Ту дев'яносто п'ять і сто шістдесят. За попередніми оцінками, внаслідок удару знищено серверну кімнату та два адміністративні поверхи, пошкоджено паливний резервуар, вісім військовослужбовців дістали поранення, кілька перебувають в критичному стані. Експерти вважають, що ймовірно використано модифіковану версію ракети «Грім-П», яку Зе Ес У не коментують публічно. Її особливості – максимальна точність в межах одного метра, низька радіолокаційна помітність, навчена система обходу РЕБ у межах міської Пе Пе О. Їхнє Пе Пе О для шоу, а проти реальної цілі сліпа. Чому саме цей об'єкт? Відомо, що з цього центру координували удари по Сумах шостого, дев'ятого і одинадцятого червня, відслідковували результати уражень по цивільній інфраструктурі і житловим кварталам, зберігали оригінали супутникових даних з фіксацією цивільних об'єктів. Цей удар не помста в емоційному сенсі, це відповідь, збудована на точності, принципах та стратегічному холоді. Коли Україна стріляє, вона стріляє туди, де ухвалюють наказ убивати мирних. Їхня війна без правил, наша з обличчям, і це обличчя справедливість. Що ж, Зе Ес У знищує логістику і зриває наступ на Суми. Це бачать в Кремлі. Війна переходить на зовсім інший рівень, а спроба російської армії просунутись на Сумщині має не лише військове, а й інформаційно-психологічне значення, а також терористичну мету. Про це в інтерв'ю обоз точка ю а заявив виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. За його словами, окупанти дійсно мають часткове просування в регіоні, зокрема, коли впритул підійшли до Юнаківки. Там проходить важлива траса Курськ-Рильськ, яку українська артилерія частково контролює вогнем. Водночас українські сили намагаються контратакувати у напрямку Вареничного Новомиколаївки, ускладнюючи логістику і пересування противника.
Він пояснив, що росіяни мають чітку практичну теоретичну мету – максимально наблизитись до Хотіні, до Нової Січі і інших населених пунктів на півдні, розгорнути там артилерію, еф пі ві-дрони, щоб тероризувати місто Суми, нищити цивільну інфраструктуру. Однак, каже Жмайло, наразі у ворога недостатньо сил, щоб прориватись до Сум або тим більше штурмувати наше місто. Росіяни воюють за чисельною перевагою, втрачаючи по триста-чотириста солдатів за одне село. Коли ж зіштовхнуться з великими містами, як от Покровськ, Часів Яр, Торецьк, то мають великі труднощі. Їм вдається їх захопити лише після тривалих і виснажливих боїв, фактично зрівнюючи міста із землею. Росіянам вдається захоплювати такі міста лише після року, і то, якщо повністю знищити кабами артилерію, фактично стерти ці міста з лиця землі. Для Сум поки що, на щастя, такої загрози немає. На прорив на міську межу не вистачить сил із тими втратами, які у них є. Вони ж воюють так само, як і на Покровському і інших напрямках, каже фахівець. За його оцінкою, сумський напрямок нині є пріоритетним для ворога, але Р Ф не може дозволити собі наступ одразу на кількох напрямках. Зе Ес У поки завдають транскордонні удари по Тьоткіно, Білгородській і Курській областях, а також по логістиці, як пояснив Жмайло. Тому росіяни не можуть розірватись на усі напрямки і прорватись на півночі. Їм треба якось відтіснити наші війська за держкордон, їм треба підтримувати наступ на Сумщині. Є ще наступальні дії на Куп'янському напрямку, вони намагаються вийти у тил Куп'янська, їм просто не вистачає м'яса на всі ці напрямки, тому поки що ситуація на півночі в районі Вовчанська і Липців відносно стабільна. Титанічними зусиллями нашим хлопцям вдається утримувати там фронт, наголошує Жмайло. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.